Про прильоти. А, чи ми можемо говорити цифру, яку місто компенсувало за дві тисячі двадцять третій рік постраждалим від прильоту? І чи будуть кошти на наступного року?
Ну, слухайте, ну, ну це риторичне питання, тому що ми не знаємо, скільки буде прильотів і скільки буде жертв, скільки будинків буде постраждалих.
Не дай Бог.
Тому фактично, давайте, ну, я...
Ну, в проєкті бюджету ми не закладуємо його.
Ні, ми не закладуємо, але у нас є програма, яка прийнята вже в нашій міськраді під департамент соціального захисту. Тому під цю програму ми можемо, як кажуть, наливати гроші і її заповнювати, і фактично ці гроші потім використовувати. Зараз у нас ще залишились кошти, це де двадцять вісім мільйонів. І користуючись нагодою, я хотів би сказати дійсно слова подяки керівнику обласної нашої військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Якщо пам'ятаєте, обласна влада після прильоту на сто вісімнадцятий будинок на Перемозі, вона давала дев'яносто три чи дев'яносто сім мільйонів на компенсацію. І фактично у нас залишилось двадцять вісім мільйонів. І оскільки це була субвенція, нам потрібно було залишок повернути область. Я прийшов до Сергія Петровича і кажу, що Петрович, ну дивись, двадцять вісім мільйонів ми потрібно повернути, бо ми їх не використовували. Вони кажуть, залиште їх собі, тому що на майбутнє сто відсотків будуть якісь проблеми, якісь прильоти, і ці гроші, безумовно, ви можете використати на компенсацію людям. Безумовно, ми надамо територіальна громада місцеве самоврядування ще і гроші від Дніпра, від територіальної громади, але двадцять вісім мільйонів нам також не будуть зайвими. Тому це дякую за це обласної владі, за те, що вони залишили ці гроші, будемо їх використовувати. Тому якщо ви запитуєте, гроші є, але будемо дивитися, що буде далі, у тому числі з бюджетом міста, тому що зараз така дуже потужна дискусія триває стосовно залишити військовий П Д Ф О, так званий, територіальним громадам місцевого самоврядування. Верховна Рада нічого поки що не вирішила. Вони прийняли законопроект в першому читанні. Ну, я сподіваюся, що у другому читанні інтереси територіальних громад місцевого самоврядування вони урахують.
Місця прильотів. А, той же сто вісімнадцятий будинок, той ж будівля Ес Бе У, ну це те, що відомо, що там буде робитися. Чи можемо ми говорити?
Ну, це знову, це знову ж про те, що, ну, як ми казали, балансоутримувач. Тобто автовокзал, хоча цей автовокзал, він давним-давно вже є приватною власністю, тому Нас там не буде, на жаль. Ну, про С Б У також я казати не буду, тому що це суто відомча будівля, і там наші колеги, я думаю, що розберуться без нас і приймуть рішення. По сто вісімнадцятому будинку на житловому масиві «Перемога», я сподіваюся, що вже найближчим часом ми вирішимо вопроси з відселенням людей, тому що ми зараз вже на фінальній стадії, коли ми отримуємо всі документи на розбір всіх завалів і на ліквідацію всіх наслідків. Це була така дуже муторна і неприємна для міста процедура. Дуже довго спеціалісти вибирали шлях, яким чином можна ці завали ліквідувати. Тому я сподіваюся, зараз ми на фінальній стадії і вже в листопаді приступимо до ліквідації. Стосовно інших місць прильоту, ну, знову ж, чесно скажу, що я думаю, що психіатричну лікарню ми не будемо відновлювати, тому що це диво, що, скажімо так, там мало було пацієнтів та лікарів, і вона не працювала в повний цикл. Тому я думаю, що немає ніякого сенсу її відновлювати. Ну а так будемо дивитися.